Відсрочку від мобілізації тепер можуть забрати миттєво і без попередження. Здавалося, як би так, але да, тепер у них нова історія. Якщо ваше підприємство, розписуйте, будь ласка, це відео, я думаю, це важливо. Якщо ваше підприємство раптово не потрапляє вже під критичну інфраструктуру, то всі, хто там працювали раніше мали бронювання, злітає ця історія. Це зроблено готове, бо багато підприємств. Ну наскільки я розумію, в ідеалі як би воно могло працювати, бо багато підприємств собі зробили штучну критичну інфраструктуру, щоб побронювати людей. Ну, всі ми знаємо, як працює корупція в Україні. Вона да? одною рукою, начебто, п'яник дає, а другою так б'є, що не зібрати вже рану. Розумієте, всі ми бачимо, як це працює. І в ідеалі, я думаю, хочуть просто відфільтувати дійсно ті підприємства, які важливі до критичної інфраструктури, і навпаки. І оці люди, які працюють на таких установах, де тіпа критична інфраструктура, скоріше за все, я думаю, вони будуть шукати до чого бо в Україні зараз до потрібні додаткові надходження. Мину по цього, ну самі знаєте, як це працює. Тому майте це на увазі, розповсюджуйте це відео. Я не проти мобілізації, але це має бути позиковано. Але час важкий, важко цю тему розслідувати. Що ви про це думаєте? Давайте задати коментарі. Але майте собі на увазі цю інформацію. Все. А для тих, хто хоче отримувати ЗП онлайн. Вся інформація за посиланням самі знаєте де. Причому європейського рівня, там 2-3 тисячі, вічно зелених місяць. Ми це все детально показуємо. Все на зв'язку, друзі. Будьте бачені і оббережні.